Що таке демодоступ і як його активувати? МійКлас створив унікальну можливість для вчителів та їхніх учнів випробувати розширений функціонал сайту. Для цього вам потрібно активувати демодоступ, що відкриє вам і вашому класу розширений доступ до функціоналу ресурсу. Це означає підключення кожному учню підписки «Мій плюс». Більш детально про те, що дає підписка, всі переваги та функції ви можете розглянути у головному меню, розділ «Мій плюс» та перейти на сторіночку «Мій плюс» детальніше про нього. Тож, демодоступ. Для активації демодоступу ви маєте бути зареєстровані на сайті у ролі вчителя та мати у своєму аккаунті приєднані класи. Як приєднати класи, як зареєструвати учнів, ви можете переглянути зараз, чи ви, якщо вам це вже відомо, за відео в підказці. Тож, коли у вас уже є класи, декілька моментів. Активувати демодоступ ви можете для кожного класу один раз на рік. Під час активації усі учні класу отримають підписку «Мій плюс», і ви також, якщо у вас її немає активної. Якщо в класі вже активований демодоступ, усі учні, які будуть додаватися до нього після його активації, також автоматично його отримуватимуть. Для активації потрібно мати в класі принаймні п'ятнадцять учнів. Наприклад, що шостий А клас, натискаємо «Активувати демодоступ» на інформаційній панелі цього класу і бачимо, що для активації необхідно додати ще шість учнів. Повернемося назад на прикладі іншого класу. Бачимо, що в цих класах демодоступ вже запущений до такого-то числа. Натискаємо ось на десятий А. десятий А виконує усі умови для активації демодоступу, тож можна ознайомитися з тривалістю. Якщо ми натиснемо демодоступ, автоматично усі учні класу отримують ліцензії. Чекаємо декілька хвилин, автоматично видаються усі ліцензії. Також варто зауважити, якщо у вас, наприклад, в класі навчається менше, ніж п'ятнадцять учнів, чи є інші запитання, на вкладці у кожного класу ви можете натиснути кнопочку «Задати питання» та викласти сюди усі питання, і технічний е, працівник вам відповість і зможе проконсультувати. Тож, чекаємо декілька хвилин і готово. Оновили сторіночку, демодоступ активовано, видано безкоштовних ліцензій двадцять, і доступний він буде в моєму випадку до третього вересня. Покажу ще один варіант. Якщо у вашій школі вже працюють вчителі і вони активували доступ до функціоналу В класі, в якому працюєте ви також, а ви хочете доєднатися до нього, тоді, наприклад, у мене в цьому випадку це восьмий А. Натискаємо на інформаційну, на, на оце посилання, і я бачу, що е, хтось вже запустив, так, пан Іван вже запустив в цьому класі, і я можу натиснути кнопочку «Приєднатися». Таким чином я отримую е, підписку на два тижні, якби в мене її не було. Тому це було б для мене актуально. Вся інформація е, про демодоступ, його статус буде доступна ось за цим посиланням на кожній інформаційній карточці класу. На цьому все.